У третьому турі жіночої суперліги ужгородські Карпати приймали на власному майданчику минулорічного чемпіона турніру львівську Галичанку. У першому матчі львів'янки вдало розпочали перший тайм, закинувши у ворота Карпат 14 м'ячів, на що підопічні Віктора Чернова змогли відповісти лише п'ятьма вдалими пострілами. Другий тайм був за господарками, але відігратись їм не вдалось. Перша гра завершилася перемогою галичанки із рахунком 21-29.
В первом тайме мы фактически провалили первый тайм, проиграли 9 мячей, потом немножко собрались. В принципе, игра во втором тайме получилась, играли почти достойно, но все-таки нехватка игрового опыта сказывается, потому что много потерь, много нереализаций в первом тайме. Естественно, мы на своих ошибках получили все в свои ворота и как результат первый тайм проиграли. Ну, во втором тайме где-то сделали небольшую работу над ошибками и наладилось, как говорится.
Друге протистояння між Галичанкою та Карпатами, яке відбулося у суботу 17 жовтня, також завершилося перемогою львів'янок. Матч пройшов за схожим сценарієм. Ужгородки провалили перший тайм, а в другому, попри домінування на майданчику, не змогли відігратися. Фінальна сирена зафіксувала рахунок 24-30.
Ми провели у Тячеві збір, дуже корисний, але то, що не вистачало товариських ігор, це відклало дуже, звісно, великий слід на підготовці. А так все в штатному режимі, але, звісно, накладає пандемія свої діла на підготовку. Ну, всі в рівних, скажімо так, обставинах, тому жалітись нема на що. Результатами задоволені, виграли вдома у сильної команди. По грі є питання, як готувались, як завжди, до команди розбирали команду Карпати. Знаємо, що дуже важко грати тут в Ужгороді, тому задоволені, що виграли. Але є помилки, які будемо виправляти.
Попри те, що карантинні обмеження у період пандемії внесли свої корективи як у підготовку команд, так і в проведення ігор, перед дівчатами на сезон поставлені високі завдання.
Перед командою стоїть чемпіон України, володар Кубка. Початок чемпіонату, хтось хворіє. Ну, дуже ще сьогодні ситуація з ковідом. Ми мали виїхати на турнір, на тур у Київ. В Києві зал не відкривають, і тому ми пропустили один тур, а Галичанка зіграла. Тобто ігрової практики було більше, ну, але думаю, ми це надолужимо і чемпіонат буде цікавим.
Варто додати, що у п'ятницю в Юності відбулася приємна подія для закарпатського гандболу. Чоловічу команду «Карпати» нагородили бронзовими медалями Кубку України. Наші хлопці вперше дісталися фіналу чотирьох Кубку України і відразу стали його призерами.